Вступна кампанія цього року не обійшлася без новацій. Зокрема, визначають три основні відмінності від попередніх років. Це новий підхід до обчислення конкурсного балу, до кожної зі складових якого будуть застосовані вагові коефіцієнти, запровадження пріоритетності поданих заяв, автоматизована система надання рекомендацій до зарахування на місця державного замовлення, що має відбутися в один етап.
На відміну від попередніх років, коли загальний конкурсний бал вступника дорівнював сумі результатів З Н О, творчих конкурсів та фізичних здібностей у разі проведення, середнього балу атестата, а також балів за перемогу у Малій академії наук, олімпіаді, закінчення курсів довузівської підготовки, цього року до кожної із цих складових застосовується ваговий коефіцієнт. Таким чином, максимальний можливий конкурсний бал становить двісті десять балів.
Як і у попередні роки, вступники можуть подавати заяву у паперовій або електронній формі не більше ніж до п'яти вищих навчальних закладів, але не більше ніж три заяви у кожен з них.
Кожній із поданих заяв як особисто, так і дистанційно вступник має присвоїти пріоритет, тобто показник, виражений числами від одиниці до п'ятнадцяти, де одиниця – це показник найбільшої пріоритетності та п'ятнадцять – найнижчої. Це стосується тільки вступників на навчання бакалаврів денної форми за державним замовленням. Рейтингуючи в такий спосіб свої заяви, вступник визначається особисто, а також демонструє свій намір приймальній комісії щодо того, де саме він хоче навчатися та за якою спеціальністю.
І ще одним нововведенням має стати автоматизована система надання рекомендацій до зарахування на місця державного замовлення, що має відбутися в один етап.
Зарахування вступників відбуватиметься в один етап, а не у три, як в попередні роки. Разом з тим допускаємо, що частина абітурієнтів не виконає умови до зарахування, тобто не подасть оригінали документів у приймальну комісію до восьмого серпня. Умови прийому передбачають, що в такому випадку рекомендації до зарахування на вакантні місця державного замовлення надаватимуться вступникам із числа рекомендованих до зарахування на навчання за кошти фізичних юридичних осіб, які виконали умови до зарахування та мають найвищий конкурсний бал.
Представники вишів мають свої зауваження до нових правил прийому абітурієнтів.
Це стосується сертифікатів дві тисячі п'ятнадцятого року. Дозвольте не погодитися з тим, що для заочної форми навчання відмінили сертифікати минулих років для тих, хто закінчив навчальні заклади раніше, оскільки ми втрачаємо вступників, ми втрачаємо тих, кому за сорок, кому навіть за п'ятдесят, які до нас вступали раніше.
З новими правилами доведеться не лише працювати у вишах, а й обирати майбутнє випускникам. Усі недоліки, зауваження та ризики оновленої вступної кампанії освітяни планують обговорити по її завершенню і передати свої думки у профільне міністерство. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.